Для іменинників Осама Суші. Трускавець Стуса дев'ять Б нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят два сімдесят дев'ять одинадцять. Осама
Ранок на бюветі. Підійдемо ще раз до гусака. Спитаємо, як в нього справи. Щось гусак сьогодні мовчазний. Гусак, вантаж більше відео до себе на канал. Я твій канал люблю дивитися, але вантаж трошки більше відео буде ще цікавіше. <laughs> Знаєте, зараз підемо в парк. Парк вже майже літній став. Тиша. Спів пташок. Праворуч санаторій Кришталевий палац. А ми йдемо далі, ми підемо в парк. Повз усі ці порожні лавочки. Ну, як час біжить. Це вже майже кінець травня. <laughs> Люди цікавляться, чи в Едварді можна далі безкоштовно воду пити на відміну від бювету. <laughs> Гарний, гарний парк вранці. Та не тільки вранці, не тільки навесні. В будь-яку пору року, в будь-яку пору дня парк чудовий. І як пані на пенячку фотографується. В парку свіжість. Ну, а хтось, бачите, приходить в парк, щоб послухати радіо. Чи що там слухає, таке теж буває. Ну, це мислитель або хтось з місцевих стверджує, що це пам'ятник нирці. Ну, може бути і так, для туристів. Туристам можна сказати будь-що, ви ж знаєте. Хай буде пам'ятник нирці. Пам'ятник нирці, а нирки лікують трускавці, хто не знає. Та, бо в відомій пісні <laughs> Паша їде лікувати гастрит Трускавець. Ну, Трускавець не зовсім по гастритах. По гастритах більше Моршин, але я розумію, що ну, так римувалося, так було цікавіше. <coughs> Справді пісня мені подобається. <laughs> Нарешті з'явилася якась пісня про Трускавець, така гарна пісня, яку хочеться наспівувати. Та щоб про кожне наше місто були гарні пісні. І не одна. От про Моршин я теж знаю пісню, але вона не така. Не така. Не так чіпляє, скажімо так. А, самокат. Я б сам в такому віці, як ці пацани, хотів мати такий самокат, правда? <laughs> Щоб під гору мене віз. А то водичка тече, свіжість.
А тут встретились, а Валя еще говорит, ну, да, мы ж, Валя там на это самое, на просмотр, ну я сами ж понимаете.
Ну і що, ще трошки йдемо до Юзі.
А, тут зараз будуть гонки на самокатах. То у вас перегони на самокатах, так? О, бачите, гарно, гарно. Діти відпочивають. А і в цій частині парку завжди, майже завжди, трава скошена. Таке враження, там, де зробили доріжки гарні, там і траву косять. <laughs> Де доріжок нема, там, вважається, можна не косити. От така думка має право на існування, насправді. А ялиця біла. Завжди гарно, правда, шеф? Коли ялиця зверху біла, а внизу чорна.
Ну, это когда он обычно всегда занят. Он этим гонишь, он всегда, я занят, я там кое-что делаю.
А і ми майже, майже, майже дійшли до Юзі. Чок, що буде озерце невеличке. Потічок. А, тут такі насичені зелені кольори, що я не знаю, але потім влітку вони вже будуть не настільки насичені. Вони такі можуть бути насичені травень, ну максимум червень. Все в зеленому кольорі.
На тренировки со мной ходит, везде занят, книжки мы с ним читаем.
А, і ще каштани досить квітуть. тридцять секунд і побачите Юзю вже. Вже в одному з відео ми недавно обговорювали Юзю. Про те, можна чи не можна пити, як вмиватись, які дискусії тут точаться зазвичай.
Але факт лишається фактом, що колись давно юзю розливали в пляшки. А так зараз була вона є. Зараз вода трускавецька в пляшках. Так колись була юзя в пляшках. Бачив фото цеху, фото розливу і фото самої юзі розлитої вже. Ну, в значенні води, а не, а не юзі.
Не комплектуй.